Чемпіонат України з боксу серед жінок Chernivtsi приймають вперше. На Буковину приїхали близько двохсот учасниць різних вікових груп. У всіх завдання одне – перемогти, бо на кону у юних боксерок відбір на європейський чемпіонат.
В цьому році у них серйозні міжнародні змагання, чемпіонат Європи, який буде в квітні цього року. Старший тренер спільно з нами буде обирати збірну команду України, перших номерів, які будуть розглядатися на участь в цих змаганнях.
Для дорослих спортсменок цей турнір дасть можливість вибороти путівку в склад збірної України з боксу.
Будет проводиться по женщинам Кубок Украины. Это этап э, отбора сборной команды к лицензионному чемпионату мира, который состоится в две тысячи шестнадцатом году в Алмате, где будут разыгрываться олимпийские лицензии.
А титуловані Тетяна Коп та Катя Шамбер зможуть краще підготуватися до європейських ігор, які пройдуть цього року в Азербайджані.
В Баку в июне месяце будут проводиться европейские игры. Там будет два представителя нашей страны. Это Коп Таня в пятьдесят один килограмм и Катя Шамбер.
Спортсменки кажуть, бокс хоч і не жіночий вид спорту, але на рингу вони себе почувають впевнено та гармонійно. Працюють на всі сто відсотків, адже мають велику мету і вірять, що вже незабаром її досягнуть.
Хочеться покоряти більші вершини. І найбільша наша вершина – це Олімпійські ігри, ми до них прагнемо. Якби чекаємо, щоб додали наші вагові категорії, і будемо старатися максимум зусиль прикладати і прославляти нашу страну.
До того ж, кажуть спортсменки і тренери, в Чернівцях боксують із задоволенням. Їм подобається і атмосфера, і люди, і зали.
Дівчатам кажеш, їдемо в Chernivtsi, вже посмішка. Вони знають, вулиця Кобилянська їм дуже подобається, смачна кава, хороший настрій, доброзичливі населення, яке гарно, тепло зустрічає.
Чемпіонат у Чернівцях у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» триватиме п'ять днів до восьмого лютого. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.